Привіт, рідненькі! Сьогодні поділюся з вами рецептом житньо-пшеничного хліба на заквасці, який я пекла у казанчику у попередньому відео. Отже, ось в мене закваска, я її витягла вже хвилин двадцять тому з холодильника, вона в мене вже так гарненько підійшла. Тут ось такі гарні пухірці, ось вона так виглядає всередині, бачите, теж пухірці, такі як горбочок уже навіть, тобто вона прокинулася і стала вже активно діяти. Тут у мене борошна, житньо, о, просто пшеничне борошно вищого сорту, і я трішечки, трішечки добавлю туди житнього обдирного, от буквально навіть не повну столову ложку. У мене така закваска універсальна, я печу на ній і пшеничний, просто пшеничний, і житньо-пшеничний хліб. Отже, я так трішечки перемішала, щоб основна маса цієї е, житньо-пшеничного, житньо-пшеничної суміші потрапила в саму закваску. Що ми далі робимо? Я з баночки ось так ось відбираю три столові ложки закваски. Така пружненька, активненька. Так. І у вас має в банці залишитися, ну, менше, ніж половина. Тобто відбираєте ви трішки більше, ніж там залишилося. Тепер три ложки ми відібрали і три столові ложки так з гіркою ми кладемо в баночку. Так. І додаємо води. Я так трішечки добавлю, а далі будемо регулювати. Гарно це все перемішуємо. Так, ще треба водички. Так, так, гарнесенько все треба перемішати. Вона має бути така густа-густа, як на оладки тісто. Ось, бачите, вона отак от ліниво має стікати з ложки. Так, це так звана вічна закваска.
Тобто кожного разу, перед тим, як пекти хліб, коли я ставлю опару, я відбираю три ложки закваски, додаю три ложки борошна і відправляю знов в холодильник, і там вона в мене стоїть до наступної випічки хліба. Так ось я її загортаю плівкою і ставлю в холодильник. Так, тепер займемося, власне, опарою. Ось до цих трьох ложечок закваски додаємо сто мілілітрів води, звичайної чистої води кімнатної температури. І так гарненько перемішуємо. До однорідності вона так гарненько, от, бачите, піниться, це все так і має бути, це все правильно. Так, і додаємо, так, спочатку дві ложки я додаю борошна, а там буде видно. Такі там ложки з гіркою, такою доброю гіркою, з чубком. Так, я думаю, що цієї кількості борошна нам вистачить. Бачите, опара має бути більш рідкою, ось вона така, як сметанка має бути. Ну, звичайно, що до однорідності це все перемішати. Ось. І ось у нас опара, власне, готова. Я її накриваю рушничком і стоятиме вона так, ну, не менше шести годин. Так, випічка хліба на заквасці – такий довготривалий процес, так що налаштуйтеся, що це займе майже дві доби. Але це просто час, власне, приготування, а ваш власний час, як бачите, це багато не займе. Інколи може стояти і вісім, може стояти і десять годин опара, якщо, ну, відповідно, прохолодно в квартирі. Я думаю, що я чекатиму годин шість. І далі вже буду замішувати тісто. Так що зустрінемось через шість годин. Отже, пройшло навіть трошки більше, ніж шість годин, опара моя підійшла, і тепер я додаю сюди двісті мілілітрів сироватки. Можна води. Температура має бути така відчутно тепла, тобто градусів сорок п'ять. Ось додаю. Сироватка в мене лишилася від приготування домашнього крем-сиру. Дуже класна штука, готується дуже просто зі звичайного кефіру. Якщо вам цікаво, напишіть в коментарях, я поділюся. Хоча цей рецепт я знайшла в інтернеті. Так, далі додаємо столову ложку солоду.
Трішки розмішаю. Так. І чотири десь столові ложки житнього обдирного борошна. Так, зараз перемішаю. Бачите, опара знов запінилася. Тобто нашим бактеріям і дріжджам їжа сподобалась. Так, тепер чайна ложка солі, столова ложка меду. І ще я додаю спеції. Ви, звичайно, можете не додавати, якщо не любите, а я люблю. Отже, невеличка ложечка коріандру і дрібочка, дрібочка сушеного часнику. Десь ось так ось. Знову перемішуємо. І тепер я додаю вже пшеничне борошно вищого сорту. І потихеньку перемішую. Точно сказати, скільки піде пшеничного борошна, я не можу, тому що кожне борошно має свої властивості і, ну, піде десь приблизно грам триста п'ятдесят, я думаю, але це не точна вага, тому що я просто дивлюсь по консистенції тіста і перестаю додавати, коли бачу, що, що досить. Тут, звичайно, видно, що воно ще рідке, ще тут потрібно додавати. Так, а чого його просію, якщо воно в мене вже просіяне? <laughs> Хто мені скаже?
Так, ну зараз додам ще ложечку і далі вже я почну вимішувати руками. Так. Зараз я перемішаю, подивлюся, якщо потрібно, додам ще. Так, воно ще трошки рідкувате, то ще десь так от додам таку ложку столову з гіркою. Я думаю, що цього буде досить. Я не люблю дуже круте тісто, я люблю, щоб хлібчик був такий пишненький, з дірками. Так. І на вимішення знадобиться десь хвилин п'ять. Ось багато хто каже, ну, коли тісто, от я коли вчилася тільки готувати дріжджове тісто, мене завжди <laughs> бентежила ця фраза, коли тісто почне відставати від стінки, е, там, миски, посуду. Ну, де ж воно відстає, якщо воно липке? Ну, зараз я вам покажу воно трошки. Вже коли виміситься, дійсно, тоді помітно, коли воно відстає. А якщо ви просто не знаєте, не відстає, не відстає, ну, зазначте на годиннику п'ять хвилин та й місіть собі. Цього буде <laughs> цілком достатньо. Так, ну ось бачите, <laughs> оце, власне, воно і є, коли тісто відстає. Тобто я його беру рукою і далі воно вже не силь-, не чіпляється, не залишає м, слідів, а от само відстає від миски. Ну, власне, і все. Ми тісто замісили, і тепер йому треба трішки ще постояти, щоб борошно, клейковина е, розійшлася, і потім я його перекладу в інший посуд. Тобто хвилин десять-п'ятнадцять треба почекати. Так, час пройшов. Що робимо далі? Я наливаю в іншу трошки більшу миску, десь приблизно столову ложку олії, якої завгодно, рослинної, ну, в даному випадку кукурудзяної. І перекладаю наше тісто вже в іншу миску, і там воно буде підходити. Зараз я повигрібаю. Так, трошки так перемішую, трошки вмішую олію в тісто.
І кладу. Тепер воно буде підходити годинку. І зустрінемось через годинку. Так, тісто наше підійшло перший раз, і ми робимо першу обминку. Як це робиться? Беремо з одного краю, отак ось розтягуємо і складаємо. Тепер протилежний край так само розтягуємо і складаємо. І з інших боків повторюється. Так, розтягуємо і складаємо. Тепер я трошки його підправлю і поставлю ще. Думаю, що на годинку, тому що прохолодно. І я думаю, що раніше, ніж за годинку, воно не підійде. Перший раз воно підходить не дуже сильно, а наступного разу ви побачите, що воно вже підійде краще. Ну що ж, чекаємо ще, ну, мінімум хвилин сорок, а скоріше всього годинку. Так, наше тісто знов підійшло. І, в принципі, я роблю те ж саме. Піднімаю, витягую, складаю. Знов підіймаю, витягую, складаю. І знов ставлю на годинку, щоб тісто підійшло. Після того, як воно ще разок підійде, я знов повторю таку ж саму обминку і поставлю в холодильник. Накрию кришечкою. Якщо у вас нема кришечки, просто харчовою плівкою. І годин на двадцять. Тобто до наступного вечора ви ставите це в холодильник. Я також поставлю. Значить, зустрінемося вже завтра, коли я, власне, буду його випікати. Отже, вже вечір наступного дня. Дві години, як у нас вимкнули світло. І я маю надію, що через годинку-дві вімкнуть. Тому розпочинаю розробляти хлібчик, тому що йому підходити якраз десь півтори-дві годинки. І тоді я вже, я думаю, надіюся, що зможу спекти його у духовці. Але, оскільки такої впевненості нема, я його все одно викладу на сковорідку, щоб можна було випекти його хоча б в казанчику. То я знову ось так ось його формую, округляю.
І перекладаю в сковорідку. Ось. Вистелено, як бачите, пергаментом. І тепер буду чекати годинки дві, поки з'явиться світло. Я зможу ввімкнути духовку. Отже, світло ввімкнули. Хлібчик підійшов, і духовка вже готова. Правда, я не впевнена, що світло не відімкнуть. Тому я разом з духовкою розігріла казанчик, але перш ніж його дістати, я зроблю ось що. Я додаю ось у таке глибоке дечко, десь приблизно склянку гарячої води. І поставлю зараз це в духовку. А заодно витягну наш казанчик. Так. Зараз я сюди обережненько. Зараз трошки невдало. О, так. І це швиденько-швиденько знов у духовку. І так я чекаю п'ятнадцять хвилин. Я витягну потім дечко з водою, трошки зменшу температуру і ще на півгодини залишу хлібчик у духовці. Отже, через п'ятнадцять хвилин зустрінемося. Так, вже пройшов потрібний час, дістаємо. Так, і ось що в нас оба, вийшло. О, ось такий красунчик. Тепер я його накрию рушничком, щоб він дійшов. Слава Богу, світло не вимкнули. Тобто я весь час протримала це в духовці. Але що в мене бувало? Е, бувало, що я чекаю, чекаю світла, а воно так і не з'являється. Я починаю пекти в казанчику, так як у самому попередньому відео, а потім з'являється світло, і я допікаю в духовці. Буває навпаки, я ставлю в духовку, чому сам, власне, в казанчику весь час, ставлю в духовку, пропадає світло. Тоді я швиденько нагріваю, нагріваю е, кришку, розжарюю просто на газу і повертаю з духовки і допікаю з накритою кришкою уже в казанчику. Але зараз все вийшло ідеально. Так, хлібчик схолов, і я його розріжу, щоб подивитись, що в нас всерединці вийшло.
О, бачите, м'якушик гарний, він ще гаряченький. Все, можна їсти. Отже, смачного і тримаємося міцно!